Всім величезний привіт! Залишилось декілька днів, щоб придбати а, продукти з хорошими знижками. Навіть бачу, дещо по п'ятдесят, за п'ятдесят відсотків знижки буде. Ну що ж, приготуйтесь, вмощуйтесь позручніше, хтось купив огірочки мариновані. Ну, на святковий стіл можна взяти тридцять, тридцять п'ять відсотків знижки. В акції поставили е, соус а, лаваш від Чумак, хороша фірма Чумак. А, так, вісімнадцять дев'яносто і соус бургер теж вісімнадцять дев'яносто, двісті грам. Так, ось ці снеки зараз коштують шістдесят п'ять та шістдесят одну гривню, але для власників карти можна їх придбати за сорок гривень третього, четвертого та п'ятого листопада. Також тільки для власників карти А Т Б третього, четвертого та п'ятого сардіну своя лінія можна придбати за сорок три сорок. Паштети теж зі знижкою хорошою двадцять п'ять відсотків. Зверніть увагу на майонез від Щедро Провансаль, подушка триста грам, хороша знижка. Я бачу, що їх розкуповують. Майонез від Оліс великий. Упаковка п'ятсот шістдесят грам. А що ж не всі падають? А? Ні, я вас купляти не буду. Ну. Ну добре, лягайте. Дивіться, ці теж розкуповують, тому що дуже хороша знижка, тридцять п'ять відсотків майонез Провансаль від Щедро, тут чотириста грам. Ковбаска золотиста, вона йде на вагу від своєї лінії, ціна за сто грам двадцять шість гривень. Знижка більше ніж сорок відсотків. Ковбаска від Розумний вибір часниковий для вегетаріанців чотириста двадцять грам. А від своєї лінії рулет курячий. Теж на вагу йде. Ціна за сто грам двадцять одна гривня. Губернаторська від своєї лінії, знижка двадцять п'ять відсотків. Ціна за сто грам. Теж непогано, всі її купують, бачу, першого сорту. Яловичина, яловича. Першого сорту, першого сорту п'ятсот п'ятдесят грам.
Ікра Норвен з кальмаром мені дуже сподобалось. сто шістдесят грам, сорок дев'ять гривень. Так, оселедець холодного копчення чотириста двадцять грам, патраний. Так, золоті, та як були, так залишились в ціні. Я показував минулого разу чотири шістдесят шість. Так, креветки до новорічного столу сто сімдесят дев'ять гривень, дев'ятсот грам. Варено морожені, своя лінія. Так, дивіться, хороша знижка на лосось від Норвен. Філе порції триста сімдесят п'ять грам. Хороша знижка сорок відсотків на пельмені по-домашньому від Біла Береза вісімсот вісімдесят вісім грам, п'ятдесят фарш, п'ятдесят тісто. Пельмені фірмові, яловичина, тут вага вісімсот грам від Левада. Пельмені Левада панські, заморожені, дуже смачні, дуже їх полюбляю. Зараз вони для власників карти А Т Б сорок дев'ять гривень, тільки для власників карти А Т Б. Так, якісь цікаві вийшли хінкалі. Треба взяти спробувати на дегустацію. Грузинські, гурманські, шістсот грам. Новинка. Хто хоче поласувати млинцями з вишнями, в мікрохвильовці тільки три хвилини. Зі знижкою сир білоцерківський, дев'ять відсотків жирності, п'ять відсотків жирності і нежирний. Усі йдуть по триста п'ятдесят грам. Хороша знижка на сметану від Просто Наше, п'ятнадцять відсотків, триста двадцять п'ять грам. Карпатський йогурт безлактозний, триста грам. Кефір Галичина. Це що це? Да, Галичина тепер така. два і п'ять відсотків жирності. Сулугуні сто вісімдесят грам, п'ятдесят три гривні. Для карти А Т Б, хто власник, п'ятдесят гривень.
Моцарелла зі знижкою Звенигора сто шістдесят грам. Намасте. Це польський сир. Мацюпоньки. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на сирочки від Кому сімдесят п'ять грам. А, є ось такий бекон і є ось такий вершковий. На йогурт від Галичина великий. Теж бачу, знижка хороша. тридцять шість дев'яносто лісова ягода і тридцять вісім п'ятдесят чорниця вісімсот п'ятдесят грам. Мацюпонька Галичина шістнадцять п'ятдесят триста грам. Для малечі зверніть увагу, зараз агуша, сирок, хороша знижка тридцять відсотків. Марійка двісті сімдесят грам. Галичина двісті дев'яносто грам. Дольче. Виробники один перед одним, щоб їх... <laughs> А, двісті вісімдесят грам, бачите, двадцять сім дев'яносто. Йогуртів дуже багато. Грецький двісті сорок грам. Вже потрошки з'являються новорічні подарунки від Конті. Дивіться, яка гарна упаковка. Що це в нас за фірма? Конті також. Ну, це для своїх близьких та рідних. Веселих свят. Житомирські ласощі. Також Лукас з'явився. триста грам. І Рошен. Ну, я думаю, що Рошен, мабуть, самі найсмачніші будуть цукерки, правда? Тут кожному до кольору, до вибору. Шоколадний дракон.
А ще теж така цікава хатинка. На базарі торгують <laughs> від Рошен. Для хлопчиків від Рошен машинка. А для дівчаток сумочка. Цукерки на вагу. Я не знаю, що це за фірма. Лукас. По сімнадцять гривень за сто грам. І з хорошою знижкою майже сорок відсотків. По тринадцять гривень за сто грам ось такі. Це у нас пломбірні глазуровані із збиваним корпусом. Пташине молоко від Жако. Теж хороша знижка сорок відсотків по десять гривень п'ятдесят копійок за сто грам. А, Millennium Very Peri. Плитка вісімдесят п'ять грам. По двадцять гривень. Мигдаль та карамель. Арахіс та солона карамель. Хороша ціна за оцю плитку. Millennium. Так, ось такі від Millennium можна придбати тільки хто має карту А Т Б. третього та четвертого листопада десять гривень. Барні з шоколадною начинкою. А ось такі можна купити за десять гривень. А де ж світоч дівся? Дивіться, нема. Я вже скільки наблюдаю, світоч немає Артек а, в А Т Б. Ну, він ж в магазині є. Хто полюбляє ловіту від Рошен, зараз в акції. Печиво. Вага сто... Скільки? тридцять дев'ять? сто п'ятдесят. Так, ну ось так передивимось овочі, фрукти. В яку ціну в А Т Б. Кому цікавить, можете ставити на паузу, подивитись. Яблука впали в ціні, це дуже, дуже тішить. Ну, зараз буде сезон мандаринів. По сорок чотири гривні зараз. Ой, такі файні, хороші. Я дуже полюбляю ці яблука, надзвичайно смачні. Більше ніякі яблука не можу їсти, в мене оскомина, а от ці я залюбки їм. Банани по п'ятдесят, хурма по сімдесят, дешевше. На базарі, на ринку, всі кажуть, що на ринку все дешевше. У нас на ринку банани по шістдесят гривень, а, хурма по сто гривень на ринку. Тут, бачите, по сімдесят.
Томати сімдесят п'ять. Ну і капуста як була по дев'ятнадцять гривень. Ой, пекінка, а ця по сім. По дванадцять гривень цибуля, по дев'ять гривень буряк, морква по одинадцять гривень і ось така по вісім. Напої від Джафа, не можна назвати це соком, не, ну, нектар. Дуже хороша ціна, давно такої ціни не бачив на оці нектари. Навіть мій улюблений томатний тридцять дві гривні. Водичка трускавецька, газована, не газована, слабо газована, одинадцять дев'яносто, півтора літра. Для власників карти А Т Б ціна діє на ось цю біолу двадцять чотири гривні третього, четвертого та п'ятого листопада двадцять чотири гривні. Так вона тридцять п'ять. Дуже хороша ціна на боржом, літр двісті п'ятдесят. Чіпси від своєї лінії, маленькі сто десять грам двадцять шість дев'яносто. І величезні двісті грам. В акції в А Т Б Олейна вісімсот п'ятдесят грам. В акції Майола також вісімсот п'ятдесят грам. І хороша зараз ціна на Стожар, також вісімсот п'ятдесят грам.
Та сніміть повернувся.
Також знижка на оливкову олію. Маленька. Так, ціна двісті п'ятдесят грам. І велика. Пів літри. Олія від своя лінія. Нерафінована. дев'ятсот грам. Майола. По чаям багато знижок немає. Ось такі Tea Moments пірамідки фруктові.
Ні, ось ціна його. Тут же так все порозкидали. Ось так. Ось цей по сорок дев'яносто, сорок три двадцять. Ну, в кого карта АТБ, звертайте увагу на ціни в прямокутнику. Для вас ціни дешевше. Я не вірю своїм очам. Подивіться, Піквік з'явився в АТБ. Він був тільки в інших магазинах. Нарешті шістдесят гривень, обов'язково його куплю. Всі візьму. Коли буде знижка? Навіть є ось такі зелені з добавкою трав, шматочки фруктів, фруктово-трав'яні. Оце мені свято зробили. Дякую. Я знаю, що просто коли буде знижка на них в АТБ буде дуже хороша знижка. Ахмат великий сімдесят шість пакетів. Чай чорний своя лінія двадцять п'ять пакетів. І з бергамотом. Надзвичайно хороша знижка тридцять п'ять відсотків на каву Якобс двісті вісімдесят грам, двісті сімдесят одна гривня. Кавомани. А чорна карта зараз зі знижкою сорок відсотків, величезна. Ось така. Це якийсь святковий дизайн чи що? Щось поміняли. сто шістдесят п'ять гривень зі знижкою сорок відсотків, навіть більше. Ну і ось така. Так, я ж кажу, щось поміняли. Ось, це старий дизайн. Так, вісімдесят шість п'ятдесят, сто двадцять грам. Зверніть увагу, знижка п'ятдесят відсотків на чорну карту для турки двісті п'ятдесят грам. В акції Форт тридцять гривень подорожчав. І двісті двадцять п'ять грам сімдесят чотири гривні. Амбасадор Стронг двісті грам. Хороша знижка за півціни, але все повигрібали. Може, воз-, можливо, ще в вашому АТБ залишилась кава. А, Амбасадор в зернах кілограм за двісті двадцять гривень. Це надзвичайно крута ціна. Так, з'явилася ось така новинка. Ну, на пасті пише новинка. Відновлення та захист. Глибоке відновлення. Сенсоден з фтором сімдесят п'ять грам. Не знаю, перший раз бачу в АТБ, що це таке. Рушники паперові. Два рулони, сто листів. Зараз зі знижкою. Ось такі паперові рушники двошарові. тридцять одна гривня, також дві штуки в упаковці. І зверніть увагу, підгузки Хагіс зараз зі знижкою чотириста гривень упаковка.
Так, а ось такі підгузки хагіси зі знижкою тридцять відсотків двісті вісімдесят три гривні. Не забудьте за Рексону, кому потрібно. Жіноча шістдесят три дев'яносто спрей. Чоловіча сімдесят дві гривні. Дуже хороша ціна на великий гель кремовий для душу сімсот п'ятдесят грам. Зі знижкою йогуртові гелі для душу чотириста грам. Будете в АТБ відкрити, понюхати, вони круто пахнуть. Півлітрові гелі для душу сорок п'ять дев'яносто. А оці я не знаю, теж хочу дуже спробувати. Надзвичайно класний аромат. Іспанія. Крем-мило, запаска чотириста шістдесят і в подарунок сто грам. п'ятсот шістдесят грам вага. Для миття посуду бальзам, гель для миття посуду, сода ефект п'ятсот грам. Дуже хороша ціна. Напишіть, як по якості це біо для миття посуду. Ну і Wash and Free п'ятсот лі-, п'ятсот грам в пакеті двадцять дев'ять шістдесят. В акції Нео для миття посуду пів літри двадцять дев'ять дев'яносто. Для власників карти АТБ Онікс. Універсальний засіб для миття унітаз та раковин тридцять шість гривень. В акції Нео Пур літровий шістдесят чотири гривні. Зі знижкою Містер Пропер, але він, хоч і велика знижка сорок відсотків, але все одно він не дешевий. Онікс, тільки для власників карти АТБ, гель універсальний зі знижкою сорок сім п'ятдесят. Капсули Savex преміум, тут десять штук, колор. Зверніть увагу, дуже велика упаковка, два кілограми, засіб гель для прання, кондиціонер Savex. І також великий. Хочемо побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Всього вам самого найкращого.